Доброго всім дня, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні на календарі 1 жовтня, а значить, треба підбити результати другого місяця гри. Також ми поговоримо про бонусний календар, про коробку на інквізиторів, яка зараз з сайта падає, сходимо на галактичне випробування проти джедаїв, покачаємо пачку мисливців за головами, тому що нам треба сходити на подію на золото, розберемось в пошті, ще сходимо на галактичне завоювання і забіжимо на битву за територію. Тож, погнали! Тож, підсумки другого місяця. Саме головне, ми досягли 85 рівня. В нас вже зараз 260 тисяч мощ. Ми відкрили майже весь контент гри, окрім скевенджерів і галактичної легенди. Але це вже зовсім небагато залишилось. Тепер по пачкам. Наші фенікси всі 85 рівня. По шмоткам. Tier 11 Гера, tier 9 Чопер, tier 8 Кеннон, tier 11 Рекс і tier 10 Сабінка. Також ми почали непогано прокачувати пачку Іден. Троє персонажів 85 рівня, двоє 75-го, але це тимчасово. Також шмотки трошки попроще, але теж вже непогано. Також в нас вже потрошки формується пачка мисливцями за головами. Перший орден. Ми створили фліт корабликів на майбутнє. Трошки підкачали наші кораблі, але взагалі майже ними не займались. Це будемо робити вже в цьому місяці. Як бачите, 4 навіть ще не активовані. Також у нас вже просто купа персонажів, ціла купа неактивованих, просто не добігає до них. Є навіть персонажі, де всі шматки зібрані. Ми сходили на імператора Палпатіна, на Трауна, зробили їх п'ятизірковими. Думаю, в цьому місяці доб'ємо вже до 7 зірок. По грі, давайте подивимось. Мод Battle. Ми дійшли до 9 локації, не до кінця, але 3 точки зайшли. Мод Challenge у нас нічого не змінилось. Ми поки фармимо лише моди на здоров'я. Далі, випробування. Майже всі випробування, крім танків, ми пройшли на максимальний tier. Залишилися лише танки, доб'ємо їх в цьому місяці також. Кантіна дійшли до 8 локації. Трохи не вистачило нам мощі, думаю, теж будемо добивати в цьому місяці. По Light Side, Dark Side 300 зірок, 260 зірок. Саме головне, що ми дійшли до фарма кібертеки, і ми вже активно її фармимо. Голова дирява, звісно, на 7 локації світлих і на 8 локації темних. Далі ми участвуємо в галактичних війнах, галактичних завоюваннях, бігаємо з кланом. До речі, клан ми поміняли. Зараз у нас дуже непоганий клан, який, як я вже казав, бігає на байки. Тому я думаю, наступний місяць ми дуже швидко будемо фармитись, у нас буде багато валюти. По івентам ми ходили на галактичне випробування, на штурмові битви, дуже багато шматків Нафармували, багато нагород отримували. Тож, у нас почався цей місяць, і що ми перше отримали, це невеличкий календар на 7 днів. Не забудьте сходити на сайт і його отримати. Також в нас тепер коробку дають на інквізиторів. Теж забираємо його кожного дня, не забуваємо. А тепер давайте пробіжимось по подіям, які є зараз. Нам розробники підвезли галактичне випробування проти джедаїв за хат-картель. Точно у нас нема хат-картеля, але тут є умови, як завжди, виграти битву неповним отрядом, зробити 30 станів, ну і хат-картель. Стани ми не зробимо, першу мову не зробимо, а от третю, четверту спробуємо. Давайте п'яту тір одразу. Так, наша пачка, наче всі в зборі. Погнали. Я то збігав, але забув, що треба було бігати неповним отрядом. Давайте знов сюди, але не візьмемо ми кого? Давайте без чопера. Доотримуємо ще багато очок. Давайте подивимось, що ми набили. Угу. Дивіться, це в нас вже ті 4, я хочу п'ятий, звісно. Давайте спробуємо. Якраз 6 очок, і це буде наступний сундучок. Звісно, біжимо всім отрядом. В принципі, без проблем проходимо. Давайте подивимось. Так, наступного нагорода через 25 очок. Не отримаємо ми її. Залишимось на цій. Непоганий без тіла шан персонаж. Кине у нас вже максимальний. Ну, цього я поки не знаю, куди тикати. І дивіться, фіолетовий сундучок. І вже зараз можемо оцінити, наскільки він корисний для нас. Спойлер, дуже корисний. Тому гарно, що ми все забрали. Також нам закинуло подію на золото, але давайте спочатку трохи підкачаємо нашу пачку мисливців за головами. По-перше, активуємо боска. Непоганий танчик такий, зубастенький. Робимо його чотирьохзірковим. І одразу піднімаємо, думаю, до 50 рівня також. Давайте 55-й. Зараз я хочу своїх трошки підкачати тих, що були, підняти зірки, трошки подягати шмотки і спробуємо цю пачку.
Трошки приодягли нашого боска, в принципі, непогано вийшло, дуже багато протекшена плоского, також непогане здоров'я. Confirm. І ми також одягли його до 7-го тіра і прокачали скіли на 5 рівень. Влив я, певно, порядка 3 мільйонів грошей. Така в мене вийшла пачка. Це Мандалорець, Боба Фета, Гріф Карго, ну і Боск. В принципі, в них мощь в середньому по 5 тисяч. Я скажу, що дуже сильні. Давайте спробуємо, чи зможуть вони пройти другий tier івента. Угу. У нас одразу відкрились всі тіри. Це мені не потрібен. Мандалорець в лідері. Погнали. В принципі, без проблем вони справились, дивіться, заробили ми 600 тисяч. Тобто вже відбилась частина суми. Давайте спробуємо в цей tier. Якщо не зможемо, візьмемо минулий за білет. Поняв, нам треба Чубака. Окей.
Чесно, я був впевнений, що наші не затащать, але бачите, трошки на трошки і 1 250 000. Звісно, не на три зірки, але ми можемо бити третій tier, що вже непогано. Давайте тепер розберемо пошту. У нас є дуже багато цікавих листів. По-перше, ми виграли тур на Гранд Арені. Забираємо. По-друге, ми приймали участь в війні за територію, і наші виграла перше місце. Дивіться, скільки ресурсів, плюс зета, супер. Також галактичне випробування 36 ключів, теж купа ресурсів, шматочки на привида. Тут раунд ми програли, хоча й не було багато очок. І бачите, ми взяли сьоме місце, знов таки зета, кристали, купа валюти, купа ресурсів, забираємо. Також зараз є війна за територію, клан івент, і в нас ціла купа народу зробила спеціальну місію, в тому числі і ми, забираємо нагороду. Давайте сходимо на війну за територію. Зараз у нас друга фаза. Допоможе нашим трошки, як зможемо. Також вчора у нас стартувало галактичне завоювання. Давайте глянемо, чого ми досягли вже. Ми забрали цю нагороду з двома гунганами. Ми намагаємось трохи проходити стаджер і також вбиваємо ворогів на золотому шляху. Ми вже отримали тут 29 очок, покажу. Забрали цю випробування. Цих два не забираємо, гунганів і сестер ночі. Тож, давайте попробуємо трошки далі пройти.
Як ви бачили, у наших фініксів закінчилась енергія, але пачка Іден легко справляється далі. Дивіться по моїм датадіскам. Я забрав івентовий, мені він не подобається, тому що він в мене не тригериться, але засунув ось такий от Volatile Accelerator. В чому його прикол? Коли ви наносите дамаг, опонент отримує turn meter, але разом з тим отримує 3 яда на 2 хода. І на практиці це означає, що вони можуть отримати до 20-30 ядів і відлетіти дуже швидко. Це прикольно. Взагалі, по цілям планую, якщо вийде, добратися хоча б до цього сундучка. Можливо, трохи і далі. Тут, звісно, буде вже ідеально, але вже як вийде. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі, а ми продовжуємо.